Так, друзі, я хочу розповісти про а, коучинг, е, про цей курс і про те, ви, ви будете слухати відео, так? Я даю вам пі ді еф-файли, я даю вам додатки, у вас буде чат для питань. Для чого взагалі цей коучинг? Ким ви станете? Що таке мій авторський метод «Сканер душі»? Коучинг – це інструмент, який націлений на клієнта, це слухання клієнта і вміння відчувати людей і поставити правильні запитання, аби людина сама дійшла до результату, сама знаходила відповіді в собі. Тобто ми не нав'язуємо, ми не на, якби, накидуємо своє бачення, ми не радимо, ми ем, акуратно направляємо людину на правильний шлях, до якого сама людина прийде, ставлячи просто ефективні запитання. Звісно, ми можемо сказати, дозвольте мені це так прокоментувати, так якби, якби зі сторони, так, або чи не, чи не подумали б ви, що, можливо, був би такий варіант. Тобто ми акуратно направляємо свідомість людини на єдине правильне рішення для того, щоб людина побудувала план дій і почала це робити. У вас будуть файли, де я буду це все описувати, показувати, але, звісно, перед роботою ви підписуєте договір, ви знайомитесь з компетенціями та кодексом коуча, ви маєте додатки для роботи, для форми для дослідження вашого клієнта, ви домовляєтесь про коуч-сесії, в кінці у нас буде екзамен, де ви будете проводити коуч-сесію, і ми будемо оцінювати те, як ви змогли провідчувати людину і поставити саме ті правильні запитання, які зможуть вирішити ем, питання людини, тому що людина кожна приходить до вас із ем, певним запитом, вона описує, розказує ситуацію, і ви повинні по моделі SMART, так, по інших моделях ем, поставити правильні запитання, чого ви хочете, як ви можете до цього прийти, що є зараз, що потрібно зробити. Так, оці всі питання, вони є для того, щоб ви е, зрозуміли, яким чином потрібно діяти. Я вважаю, що коучинг – це дуже хороший інструмент, тому що ми шукаємо відповіді в самій людині, і якщо людина хоче змінити своє життя, вона має сказати це вголос. Можна, звісно, спробувати мій метод «Сканер душі», коли пиши від руки, коли ви даєте список запитань, от мої запитання, і людина пише, потім слухає розшифровку і чує відповіді, де вона справжня. Але коли людині потрібно дійти до якогось результату або проговорити якусь ситуацію, вона це робить так скажемо, ем, з вами вголос, тому що кожній людині потрібно не, ем, ну, навіть якщо людина йде до психолога, вона відчуває чому якесь полегшення, так, якусь психотерапію. Вона отримує пояснення всіх тих ситуацій, які з нею відбувалися, так? Але все одно їй стає легше, тому що вона має можливість виговоритись. В коучингу інакше, тому що тут людина змотивована йде для того, щоб шукати якесь вирішення якогось питання, і вона готова діяти. Тобто вона не готова лишати все як є, вона ставить собі ціль і прописує план дій, як вона може за певний період часу досягнути тої чи іншої цілі. Кожного з нас, погодьтеся, є а, такі затики, є такі а, ситуації в житті, коли ми хочемо змінити щось, коли ми хочемо отримати якусь додаткову мотивацію, коли ми хочемо зрозуміти, що все залежить лише від нас. Саме тому коучинг, психологія, філософія, езотерика – це ті елементи, які я поєднала в одне, щоб дати вам не лише, якщо ви хочете стати коучем і консультантом за моїм методом авторським запатентованим «Сканер душі», але ви хочете ще глибше отримати інформацію про код душі людини та дату народження людини. Для цього є курси астрології, де ви виходите астрологом, курси дизайну людини, курси нумерології, матриці долі, де ви, спілкуючись з людиною, не лише відчуваєте її внутрішній світ і те, чого вона хоче, яка вона ця людина, тому що кожна людина унікальна, але й розумієте, які таланти можуть бути в ній закладені вже генетично від Всесвіту в її даті народження. Не тільки витягуєте відповіді з неї тут і зараз, але й розумієте, що може в ній бути закодоване. Саме тому ви мене питаєте, чи буває так, що в людини є якісь задатки чи таланти саме до коучингу. Якщо ви зараз тут і ви вивчаєте коучинг, це не дарма, тому що у вас є ось ця мотивація, є лідерські якості, є вміння слухати, є бажання консультувати людей і виводити їх на якісно вищий рівень їхнього життя. У вас є це, тому що воно вже у вас закодоване, але це може бути лише однією гранню вас як особистості. Саме тому я вирішила, що мені, я буду навчати не лише коучингу, але є люди, які не хочуть займатися езотерикою, які займаються психологією і скептично ставляться до астрології і так далі, особливо коучі. Але потім з плином часу приходить час, і вони кажуть, я змінила свою думку, все-таки я пішла до астролога і почала досліджувати дату народження. Якщо існує астрологія як наука, якщо одні люди кажуть, що це лженаука і там нічого нема правдивого, а інші кажуть, що є, і це реально підтверджено відгуками людей, наприклад, я, яка аналізувала карти, яка є астрологом і яка навчає астрології, якщо я кажу, що це є, що можна себе почути з допомогою коучингового методу «Сканер душі» і дослідити себе в даті народження, значить це має місце бути, тому що воно вже підтверджене реальними відгуками людей. Відповідно, тут вже спрацьовують наші упередження і програми. Це лженаука, це неправдиво, те, що нам нав'язали зовні. І це так само коучинг е, теж дуже крутий інструмент, я його не відкидую, і так як не відкидую астрологію, я не категорична в цьому плані, тому що Це те, що дозволяє всебічно, ці всі інструменти дозволяють всебічно зануритись в людину і зробити її життя максимально ефективним. Тому якщо ви будете спеціалістом, який буде володіти всім спектром отих всіх знань, не лише з коучингу, з дати народження, там, про харчування, ви зможете, коли до вас приходить людина, не лише допомогти її з коучингової точки зору отримати відповіді з неї, але й розповісти про неї, які в неї можуть бути енергії закладені, і взагалі, як функціонує її тіло, як взагалі функціонує цей світ і що таке оцей світ. Саме тому я спочатку, коли шукала своє покликання, я вийшла саме на коучинг, зрозуміла свої цінності і інтереси. Пізніше я зрозуміла, що це ціла філософія, що мені мало було, я пішла в езотерику, почала вивчати астрологію, різні езотеричні нурти, гілки, дизайн людини і так далі, нумерологію. І теж цього зараз навчаю. І ось ця психологія, розуміння себе, що є травми дитячі, є соціум, який на нас впливає. Тобто виходить з того, що тобто без ось цих всіх інструментів не було б моїх знань. Тому я вважаю, що ми – це багатогранна особистість, така як діамант, так? І нам потрібно досліджувати всі свої грані. Саме тому, коли ви мене питаєте, чи в людини є здібності певні до коучингу, це видно в натальній карті, так? В натальній карті видно все, це така енергетичний паспорт людини, чи в неї здібності до математики і так далі, чи, чи до ай ті і, і, і так далі. Але якщо ми хочемо тут і зараз в людини запитати, ми не можемо запитати натальну карту, тому що вона описує про людину, про те, як вона там народилася, де народилася, саме дату народження. Але якщо ми хочемо а, зараз, тут і зараз, в теперішній момент, так? Не в минуле, не в майбутнє, бо натальна карта більше про це, а ми звертаємо на те, що людина сама творить свої долі, то ми можемо якраз розповісти про коучинг як метод, розумієте, який допомагає це витягти. Саме тому сканер душі – це ось тут і зараз просканувати вашу душу. І саме тому я поділила це. Тобто я навчаю вас коучингу, даю елементи езотерики. Якщо ви хочете суто астрологію, курс суто астрології, там різні і інші гілки езотерики. І саме тому ви виходите з мене, з моєї школи саморозвитку, самопізнання Лотос Сокіл, цвіти як лотос, лети як сокіл. Це лого, яке прийшло мені в потоці саме тоді, коли я виходила на свій шлях. Тобто я питала себе, в чому моя унікальність, які в мене є здібності, в чому моя місія, в чому моє призначення. Я сама пройшла цей шлях, і саме тому зараз, ставши собою, зрозумівши, що я не лише іноземні мови, які теж закладені в моїй натальній карті, я сиджу перед вами і розповідаю вам про весь цей спектр можливостей, які ви можете із знань отримати зі мною. Саме тому я з вами тут в простому ось такому одязі, без макіяжу абсолютно, така, яка я є. Тому що я могла там зробити макіяж, розпустити волосся, помити там голову, вдіти гарну блузку, і я була б зовсім інша я. Але я думаю, ви таких людей бачили Повно. Тому тут і зараз я постою перед вами такою, яка я є на кожен день, такою, якою я себе відчуваю. І саме таку людину за допомогою цих всіх інструментів ви повинні людині розкрити, дати їй не теорію, а знання про неї. Тому коли до мене людина приходить на коуч-сесію, ми знаходимо покликання, ми дивимося натальну карту, ми дивимося енергію, дати народження, дизайн людини, і людина виходить а, з спектром знань зі всіх сторін про неї. Тобто, якщо ми говоримо про неї, не беремо якусь одну грань, а повністю з різних сторін описуємо цю людину. Але якщо ви оберете бути лише коучем і працювати лише на коуч-сесіях, вибрати собі такий напрямок, чи лише таро, чи лише астрологію, чи лише нумерологію, чи інший напрямок, це теж має місце бути, тому що ваша душа цього хоче. І це найголовніший показник, незважаючи на те, що де закладено і що ми можемо про вас сказати. Тому що ми, ви повинні запитати себе. І саме тому я кажу, найефективніший спосіб запитати себе і зрозуміти, чого ви хочете тут і зараз, це писати від руки. Я пишу щоденник від чотирнадцяти років. Я не знала, що цей метод так працює. Я не знала, що це метод психотерапії, метод розмови з собою, метод почути себе. Саме тому в мене унікальне навчання коучингу, де ви отримаєте ось ці знання зі всіх сторін, з елементами езотерики, але в першу чергу ви отримаєте відповіді від себе, пропрацюєте себе, свої негативні програми, страхи, здобудете нову професію, і я зможу вас привітати, що ви коуч-консультант за авторським методом «Сканер душі», пиши від руки від Ольги Сокол-Торської. І я буду безмежно щаслива, якщо це станеться. Дякую вам, мої любі, що ви прийшли сюди, що ви послухали це відео, що ви зі мною. І якщо ви захочете приєднатися до курсу, у вас уроки на платформі, ви заповнюєте віконечко оплати і на вашу пошту, яку ви вкажете, прийде або в спам, або в соцмережі, або там, де реклама в папочку, посилання на доступ до вашого кабінету, до навчальної платформи. Якщо немає, може таке бути, що якийсь там глюк чи ще щось, ви завжди можете мені написати, я завжди в соцмережах, тому що це моя робота, я тут працюю. І я та людина, яка зацікавлена в тому, щоб дати вам знання і дати результат, і щоб ви вийшли звідти від мене зі знаннями чи іноземних мов, чи отримали нову професію, яка змінить ваше життя. Я вважаю, що коучинг саме це, це той інструмент, який допомагає зануритись тут і зараз і вибудувати стратегію свого життя і розвитку, якщо людині важко самі себе почути. Людина може за цього, допомогою цього інструменту сама себе досліджувати, ви можете дати їй ці інструменти, ви можете і усно з нею співпрацювати. Тут є різні формати, які ви можете для себе обрати. Саме тому це навчання коучингу та консультації за авторським методом «Сканер душі, пиши від руки», який теж побудований на базі коучингових питань зі спеціальною розшифровкою. Тому я чекаю вас, мої любі, чекаю вас, що ви пройдете цей шлях зі мною, і ці всі знання, які я збирала руками, і довго думала, робити мені цей курс чи не робити, а саме, саме з коучингу почалося моє життя, тому що Тоді, коли я пішла на консультацію з пошуку покликання, перше, що я зробила, я почала вивчати коучинг, а потім вже езотерику, тобто психологію, філософію, езотерика. Я почула, що це моє покликання. Я випросила в чоловіка триста п'ятдесят доларів, але перед тим я витратила останні дві тисячі п'ятсот гривень з карти, які мені давали на дитину тоді в декреті на пошук покликання, тому що я відчувала, що я йду, я відчуваю людей, я проводжу розмови по скайпу, навчаю польської мови, і я бачу людей, я бачу щось більше, я можу їх змотивувати. Я зрозуміла, що я потребую змін. І в декреті зазвичай це все приходить. І коли я почала, випросила тих триста п'ятдесят доларів, почала вивчатися по коучингу, отримала сертифікацію, потім я вже почала вивчати езотерику, плюс поєднувати іноземні мови, але я розумію, що це і є я. Якщо ви бачите і знаєте ваші багатогранні ем, сторони, реалізуйте їх всі, тому що ми для цього тут і є, щоб я можу вам, наприклад, дати знання про вас, чому, як, звідки береться. Тобто я дуже тонко відчуваю людей, і коли людина, наприклад, можу передбачити події, я створюю щось нове, я, мій голос гіпнотизує людей, відкриває в них їхню внутрішню суть. І я можу, відчуваючи, дивлячись на вчинки людей, бачачи всю ситуацію, я людині скажу, ось вона зробить так і так. І проходить час, ця людина так і так робить. Тобто в мене є ось цей дар відчувати людей. Мій фокус уваги спрямований саме на людей. І саме тому я а, ось цим і займаюся, тому що це основа основ. Дякую вам, любі, за увагу. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть. І вся інформація про курс на сайті. Буду рада вас бачити в нашому чаті і на курсі. Все, дякую за увагу. Па-па.